Всім привіт! З вами західна частина України, Рівненщина. Мене звати Оксана. У нас сьогодні дуже прекрасна погода, хоча ще трішки приморозок тримається, але тепленько за що того, що виходить сонечко. Випав сніжок. Вчора ввечері дуже-дуже красиво було, тому що сніжок для, ну, та як і для дітей, так і дорослих трішки радість, але сумно на душі тоді, коли згадуємо, як нам тяжко, коли наші хлопці там зараз мерзнуть і холонуть. Так що ось так. Не забуваємо, любимо, цінимо і дякуємо за те, що маємо ось таку красу сьогодні в нас вдома. Так що зараз ранкова поранка. В попередньому відео я показувала, що в мене мускусний качур приболів, але на сьогоднішній час вже його немає. Ну, пропав він. Все-таки щось з нього було, не знаю чого. Він дуже сильно похуд і, можна сказати, за 2 доби і пропав. Так що не встигла я нічого зробити, хоча думала сьогодні йти по антибіотики. Так що ось такі в нас справи. Ну, це нічого страшного, нехай це саме гірше, що могло статися, сталося. Так що ось так, ідемо далі. Та як мені писали, я так роблю частенько, коли приморозки і є сніжок, кладу сніжок, бо в бутилочці вода замерзла геть. Ось так, і ось так Руська буде поїдати. Зерно ще є. Зараз сінця підкину і будуть мусикати. Так, привезли в моє таке господарство куми ось таку кроличку, і мій рижик вже один раз справився. Молодець маленький, так що буде діло, сподіваюся. Кури в шоці від снігу, але їдять, все добре. А всіх такий апетит, якби могли, то б з'їли б мене. Ну, кабана така гарна спиняка. Вона в 2 рази худіша, хоча по довжині однакові. Їдять.
Так що для ось цієї красуні біленької індокачки і та, що з Івано-Франківщини риженька, будемо шукати кавалерів. А ось які красені на сніжку. О, такі білесенькі, чистесенькі, що це нема болота. Ну, а там, як завжди, війна у нас. <laughs> Кожен ранок одне те ж саме. Нічого не змінюється. Ось ця індокачечка. Це з яєць з Івано-Франківщини. Хто раніше не бачив, мені передавали інкубаційні яйця, і ось одна в мене вибула. Вижила, як то кажуть, дуже гарна качечка. Ну, а ці задираки. О, о, о. <laughs> Не дають не попити, не поїсти. А в мене новина, перше яєчко в цьому році, так що курочки починають нестися і вже буде ось так. У нас зима, зима, починає сніг намітати. Ось така в нас справа. На сніданок хлопцям сьогодні оладки з малиновим варенням, з чайочком. Євгеній вже тут. Всім привіт. І ось так, так що збираються до школи. Ну ось, зварила борщику, капуснячку з квашеної капусти, сметанкою і обов'язково сальце і зелена цибулька. Це для мене просто аж слиньки котяться. Ось так, так що зараз і хлопці прийдуть зі школи і будуть обідати. Ось на каліточку прикрутила вже табличку, і ось наш злий пес їсть, саме снідає. Ось така табличечка. Сьогодні сніг сипле і сипле, це ще зночі він сипле. Ну, його небагато, бо він такий дрібненький, але йде і не перестає. Так що ось такі у нас справи. Йдемо далі. Несу ось такий пижик люцерни для кроликів зараз пороздаю. Січе сніг такий, що взагалі кури вийшли поїсти. Свині теж такий пижик даю невеличкий сіно, тому що, ну, треба все-таки, це люцерна. Конюшина була набагато краще тим, що вона не так осипалася, а люцерна осипається. Сусідські собаки гавкають. Так що ось так. Ну, ось такий пижик кинула, вони до вечора доїдять. Тут їдять. Корито засунули мені далі, але я достала так і викинула. Так що ось так.
Засікла, що одна із риженьких курочок почала нестися, але несеться вона через день, не кожного дня, так що ще тільки розношується. Мені багато, не багато, мені раніше писали, і ось це написали люди, чому не закручую в вапні яйця, як так багато кур є. А я, чесно сказати, навіть задумувалася, але коли приходить той час, те літо, то ніколи такого не робила і не це. Хоча неодноразово хотіла проекспериментувати з курячими яйцями, які закриваються в вапні. Ну, цього року я обіцяю вам, що ми таке зробимо разом з вами. І побачимо, як вони будуть стояти, як вони будуть себе поводити. О, починається ранковий ранок. А вони оце зранку після ночі виходять, поїдять, оце подуркують, а далі заспокоюються. Вона його не чіпає, він її не чіпає. І вона задирає його, не він, вона його задирає. Ось так. Так що ось такі в нас справи. Сніжок сипле, все засніжило, забілило. І так. Зараз класно тим, що сніжок є, і сніжок такий, що можна зліпити в кульку і цілий день лежить, так як у нас зараз -1 на дворі. І він так ліпиться. В кормушці зерно є, і рижик собі тут хрумкає. Зараз всім пороздаю сінце, наліплю сніжок і нехай собі сидять тихенько. Ну і чорний кролик так само. Тут є хоч водичка, вона не сильно замерзла, але все рівно вже поїлочка підмерзає. Там капелька стоїть, але все рівно підмерзає, <laughs> таке, що чорне погано видно. Ну, їсть гарненько, їдять сніжок. Ще в мене ось в цій кліточці є такий сінничок, тут я більше кладу і завтра вже буду його роздавати, як то кажеться, це сіно. Воно відсиріє, і тоді вони краще їдять, бо коли геть таке сухе-сухе, вони не дуже його хочуть їсти. А ось коли воно полежить, вже не буде таке шелепуче, то вони краще їдять набагато. Ну, зараз сніжок їдять. Тут моя манюнька теж поклала сніжок, зерно є, все чудово. Шукаю овес по місцю, ну, але трішки далековато, так як щось у нас люди не сильно овес мають і тримають. Ну, вона мені така, як зайка. У мене схожа була кроличка. Вона дуже добра була кроличка, але вона після окролу пропала. І ось ця така, як то кажеться, я її побачила на фото і зразу захотіла. Вони такі довгенькі, але вони гарні окроли приводять. Ну, коли окроляються, то гарні потім виходять кроленятка. Так що ось так. Ну, будемо бачити, звичайно, що з того вийде, але Ну, якщо це така схожа, як та, то таких простіших, ну геть мордочка, як в зайчика, і вушка <laughs> такі, така цікавинка. Зайчик, зайчик у кліточці. Домашній зайчик. Так, ця кроличка не моя, ще в мене. Ось теж сніжок, зерно, все як не має бути. Ну, вона погуляна вже, здається. Так що скоро приїдуть, заберуть її. Ну, і ось моє. А, до речі, це я думала все, що кроличка, виявився кріль. Тому що вони мені дуже цікаво, вони один біля одного там заігрували, <laughs> коли я перевірила, ну, так як вже дорослий кріль, по таких дорослих я вже побачила, бо коли вони були менші, я не звертала на це увагу, подивилася, ну, кроличка, кроличка. Виявився кріль, так що в мене, можна сказати, два кроля 100% і по тому чорному я не можу оприділити. Мені більше здається, що це кроличка, але, ну, але будемо бачити. Так що ось такі кроликовод, починаючи, що не знаю, що у мене в господарстві. Ну, це 100% цей кріль і рижий 100% кріль. Так що я його лишаю, щоб коли ось ця дівчулька Сніжка підросте, щоб їх спарувати. Ну, щоб були більш похожі, більш-менш похожі. Ну, звичайно, я не знаю, чим вона, яким вона парована, її мамка, щоб можуть бути і чорні, і рижі, які хочете кролі. Так що ось так. Але вони дуже схожі і через те я лишила. Ну, вона більше схожа на цих каліфорнійців, чим він. Ну, але таке, то не столь важно. Головне результат нам, а там як воно і що, то буде видно. Сніжка їсть все підряд. Помаленьку, потихеньку. І теж ось тут між кліточками, бо це роздільні кліточки. Лишаю сіно, і воно відсиріває, і тоді дуже добре. Зерно у всіх є. Ось так. Отак воно падає туди. Це я насипала, то воно падає. Гусочки собі ходять, курочки, качечка. Всі себе прекрасно в таку теж погоду відчувають, почувають, як кролі. От вони собі ходять і все. І немає ніяких проблем в них. Так що так, я все хожу, заглядаю, чи немає яєць від гусей, але ще немає. Скоро вже час прийде <laughs> до інкубації. Вже дивлюся по інтернету, дуже багато людей і інкубаційних яєць продають, і вже добові курчата продають, і бройлери, ну таке.
Ну, я ще з цим не сильно спішу, трішки пізніше, але перша інкубація цього року, яка буде все, по всьому, чому буде, то все буде для нас, тому що, як досвід показав, те, що перше йде на продаж, а коли літо спека, я собі лишаю, тому що вже люди не хочуть так брати, і воно виздихує, вимирає, ну, і немає ніякого толку. Так що саме перше лишаю все по всьому, все собі, <laughs> все, яке буде господарство, а далі будемо бачити. Так що ось така у нас погодка. Тільки в хаті сидіти. Хлопці, до речі, сьогодні вдома, тому що у нас і вночі, і цілий ранок тривога була, так що бережіть свої домівки, себе особливо бережіть. Ось, в них дистанційне, ну, а в мене ранкова поранка. Так що так, всім дякую за перегляд, за ваші теплі, добрі слова, коментарі, за вашу підтримку. Дякую вам, що ви в мене є, ви моя така підтримка і опора, даєте мені стимул працювати далі, не опускати руки, бо хоча неодноразово казала, що все закриваємо, все звертаємо, все рубаємо, але ви мені не даєте унивати, і це величезна вам подяка за це. Так що бережіть себе, бережіть свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.